У нас, коротше, розпаковка. Я дуже люблю устриці, ви знаєте, а позирайте, що мені прийшло. І це устриці у банці, і кажуть, що це дуже добре. Це дуже сумнівно, бо, звісно, устричка має добре, коли вона свіженька. Або кажуть, і це прям з моря. Дораз будемо пробувати. Надіюсь, що ж не буде такого, як сюрстрьомінг. Прям дуже малесенький, матіпусенький. Блять. Сорі. Ось це похоже. Мало води. Чистої води мідія. Просто чистої води. І ця банка стоїть десь триста гривень чи чотириста. І все. Вони не стоять тих грошей. Парадичка має добре.